Ти отримуєш набагато більше знань. Діч. Історія з інфоциганами. Ким ти хочеш стати? А дев'яносто дев'ять відсотків це контент. І все. Буде формат зараз такий. Я не буду просто вам розказувати речі, про які ви і самі чудово знаєте. Я швидше поділюсь думками, ідеєю. І мені цікаво від вас буде почути зворотній е, зв'язок і підсказати, чи ця ідея ок, не ок, чи ще якісь інші питання. Відповідно, давайте почнемо з наступного. Отже, на цих картинках зображено два університети. Це Стенфорд. Я думав, що, якщо чесно, це з Гаррі Поттера, але виявляється, це, це Гарвард, я ще перевіряв. Ем, і в чому ключова теза? Сам я людина за фахом є педагогом. Перше вище в мене якраз педагогічне, тому чудово розумію тематику освіти і чому вона має бути саме такою. Але є одна проблема. Я сумніваюся, що в Вінниці ми можемо зробити ось саме таке. Правда ж? Ну, мало ймовірно. Проте, якщо ви звернете увагу, наприклад, на малюнок Стенфорда, посеред пустелі, малоповерхова будівля. Ну, я не бачу там якихось хмарочосів, не бачу там ніяких е, хрущовок. <laughs> Да. Тому е, ключовий момент е, при аналізі університетів полягав в тому, що університет насправді це не так, як місце, а це знання. Це викладачі, це база, це програма, це навики. Другий момент, зрозуміло, це саме місце, тому що воно має притягувати. І я вам чесно скажу, я не вірю в стовідсоткову онлайн-освіту, е, тому що є певні речі, які в онлайні все одно треба самому себе заставляти. Плюс другий момент, коли ти спілкуєшся з іншими людьми, ти отримуєш набагато більше знань. Робота в командах, робота з проектами. А в онлайні, да, ну тобто можна і зараз сидіти і вивчати все, що завгодно в онлайні, але все одно я щось не бачу нових Ейнштейнів тут десь там на вулиці чи ще когось. Хоча в інтернеті неймовірна кількість інформації і всього іншого. І третє, звісно, це технології, тому що коли я ще вчився, то дуже багато людей йшли на бухгалтера, на юриста, тоді ще інженери не були такі в фаворі. А, але я розумію, що зараз індустрії не потрібно стільки багато юристів і бухгалтерів. Насправді, в тому то і полягає логіка, що треба вчити те, що буде популярне завтра. І от якраз питання технології, вони диктують цю загальну ситуацію. І відповідно, до чого ми все-таки прийшли? До якої думки? Окей, тобто потрібно знання, е, наука, люди, е, потрібне якесь місце і потрібні певні технології. Відповідно, а як тепер це все вмістити сюди, в Вінницю? Е, і перед тим, як я переключусь на інший слайд, в мене просто буде коротке питання, можливо, хтось знає. То все-таки як?
Ну, здавалось, діч, як дитина би казала в моїй говорі, правда? Все дуже просто. Е, за останні два роки, якщо не три, я прийшов завдяки е, YouTube. Просто виклали Єль, Стенфорд, е, Гарвард, е, викладають просто свої ролики, відео. Е, Сапольський, е, Сендлер, тільки не актор. Е, е, ну, тобто, дуже багато насправді цікавих е, викладачів топових вузів, які викладають свої, свої лекції. І я просто в захваті, знаєте, як та губка, втягував цю інформацію і був шокований, що, блін, ну настільки ну, геніально і круто, при цьому мені не треба було їхати в Штати, щоб відвідати ці лекції. Ну, є одна проблема, мені це треба шукати, знаходити. Друга проблема, що відео – це все-таки відео. Банально Вікіпедія, е- з якою я познайомився якраз в студентські роки, я ще не знав, що це Вікіпедія, свої перші реферати про індіанців, майя та ацтеків я звідти витягував. Тоді ще викладачі самі не знали, що, можливо, є така історія, як Вікіпедія, на кшталт чат джі пі ті, ну тільки пару років назад. І прийшло, прийшов до, до досить цікавої думки. Окей, якщо в нас в Вінниці є проблема з знаннями, ну то давайте їх звідти візьмемо. Мені дуже цікава була розмова буквально пару днів назад. Е, моя, як це правильно сказати, е, родичка, чи неправильно? Ні, не, дружина мого брата. Вона викладає в політехнічному університеті. І мені сподобалось, е, вона сказала таку фразу, е, курси, які вона читає зараз китайським студентам, китайцям не з Вінниці, а з Китаю, е, вона взяла з Єля. Тобто, звичайний е, фахов, фах, фахівець з Вінниці може використати інформацію з Америки, розказати про цю інформацію людям з Китаю. Е, ну, раніше в голову це ніяк не, не, не влазило, а зараз, ну, здає, здається, все виявляється досить банально. І до чого все-таки ми прийшли? Е, банальна концепція. І от якраз от друга частина, я коротко розкажу вам просто про концепцію, і мені цікаво отримати от якраз той фідбек, про який я просив. Погнали. Е, коли я йшов, скажімо так, поступати в університет, я знав тільки історію, і тому вибір фаху був очевидний. Але якби на той момент в мене була банальна система на кшталт, знову ж таки, Стенфорда, коли ти вибираєш предмети, коли ти вибираєш категорії, коли ти вибираєш, ким ти хочеш стати. І саме цікаво, що ти вибираєш не просто, е, що я хочу бути, не знаю, музикантом. А, а потім думаєш, ну музикант, ну, напевно, це не дуже, ну, айтішник може заробити більше, і ти починаєш думати вже іншими речами. А тут якраз навпаки, ти маєш вибрати те, що тобі подобається, від чого ти кайфуєш. Після того, як ти вибрав, В тебе є варіант отримати все, всю ту інформацію, про яку зараз мені доводиться самостійно шукати в інтернеті, YouTube, воно все є. Але я тоді побачу тільки те, знову ж таки, нічого ми не вигадуємо, це той же самий YouTube з Вікіпедією, тільки просто під профіль побудована система. З іншої сторони, викладач, він створює, він стає як YouTube-блогером. Він створює контент, він просто додає туди відео, додає текст, додає інформацію, створює, по суті, уроки. І ми цим самим думаємо об'єднати, е, об'єднати е, студента, але під словом студент я маю на увазі від е, дитини, не знаю, там десяти років до шістдесятип'ятирічного, який захотів нарешті там вивчити, е, не знаю, там, рок-оперу. І виходить, що ну, виглядає досить просто. Ну, ви скажете після мого виступу, що, можливо, не просто, але мені чомусь виглядає це просто. І друга частина, яка ще нам потрібна, це мотивація. А яка, власне, має бути мотивація? Тому що дуже часто з викладачами, якими я спілкуюсь, вони кажуть, студентам не цікаво, дітям не цікаво, але, з іншої сторони, моя дитина ходить до Оксани Кравчук, і я шокований, тому що цей дев'ятирічний персонаж, а він хоче ходити туди. І я його питаю, а що ви там робите? Ой, а ми там робимо, як це, курс веб-блогера чи, ну, я так собі, я не знаю, чи веб і блогер – це доречні <laughs> сумісні слова, але йому цікаво. В школі йому не цікаво. Тобто, теоретично, зацікавити можна, але це дитина. Дорослу людину яким чином можна зацікавити? Робота. І отут от, дуже цікавий момент, всі люди, які будуть виступати сьогодні, вони не, скажімо так, русизм використаю, не случайні. Дуже цікава історія полягає в тому, що якщо роботодавець, у нас останній буде виступати якраз Анатолій, про колаборацію в світі ай ті-індустрії. І момент в тому, що роботодавець з іншої сторони, він же ж хоче отримати готового працівника. А чому б ми не зробимо наступну історію? Що роботодавець сам напише, мені треба людина, яка буде знати англійська мова на такому рівні, е, не знаю, біоінженерія, е, квантова фізика, ну, можливо, є такий роботодавець, якому потрібні ці професії. Вибери, знаєте, як плейліст, що от я хочу таке, таке, таке. Тоді звичайний е, студент, або вже світчер, або будь-яка людина, він вже бачив вимоги, наприклад, як потрапити на роботу до Нової пошти, до ЕПАМу, до ДТЕКу, до, ну, до будь-яких підприємств. І він бачить, ага, мені треба вивчити ось це, ось це, ось це, і тоді я стану кимось. Відповідно, в нього для цього існує три речі. Перше, це можна самому проходити курси, читати, і цих ресурсів просто безліч. Друге, це проходити певні офлайн або онлайн події, лекції, семінари, мітапи, хакатони. І третє – ментор.
Ментор – людина, яка, я впевнений, що, наприклад, якщо е, запишеться на курс до, до якогось навіть розробника рівня senior, запишеться е, за його менторством е, дитина або студент, він однозначно стане фахівцем. Тому що ця людина набагато швидше зможе до, допомогти. З іншої сторони, якщо викладач навіть, е, записатись до викладача, викладач набагато краще може допомогти одній людині або невеличкій групі, ніж е, залі ста людей. Тому що індивідуально набагато краще навчити людину. І коли людина проходить, він отримує, знаєте, як point. Опа, англійську мову захистив, там математику захистив, інженерію захистив. Що мені ще потрібно, щоб я отримав цю роботу?
І все.
І як тільки він закриває всі поінти, йому розблоковується функція подати резюме автоматично до цього роботодавця. Він потрапляє, роботодавець зобов'язаний провести з ним співбесіду, і все. Тому, здавалось би, все просто, але в цих якраз речах і полягає, що окей, це ми з вами поговорили про університет, знання. Ми отримали знання, друге лишається історія місця. Е, ось ми з вами в такій простій насправді локації, вона велика, е, можливо, зал не такий великий, але сама локація велика. Але таких локацій не тільки в Вінниці, їх безліч, коворкінги, е, університети, е, тобто місця, де люди можуть зібратися, поговорити, поспілкуватися, розробити проект, е, будь-які речі, тому що ці знання без практики, вони ні про що. А практику дуже складно в онлайні робити, особливо якщо тільки ви починаєте працювати. І лишається третя частина – це технології, знання. Будь-які інновації, будь-які речі, ну, ми ж всі хочемо бути успішними і популярними в перспективі, а для цього потрібно все-таки рухатись в напрямку. Зараз мейнстрім штучний інтелект, завтра буде мейнстрім, я не знаю, там біоінженерія чи генетика, не знаю. Будь-які речі. І, відповідно, ось ці три поінти нас автоматично приводять до Стенфорда і Гарварда у Вінниці. Е, ми ж проговорили з вами насправді про бізнес, це не соціальна історія. Е, гарні YouTube-блогери заробляють непогані гроші, але за що вони заробляють? Реклама. Вони не так багато заробляють з самого YouTube, як з реклами. У нас інша трошки концепція, що ми розуміємо, що краще платформа буде приносити гроші, і ми ці гроші будемо так само розподіляти між викладачами. Популярний викладач, в кого більше лекцій, в кого більше курсів прочитаних, він буде отримати, раз зробив програму і щомісяця отримує кошти. Тобто мотивація в будь-якому випадку викладача – це фінансова складова. Тепер де їх брати? Банальний приклад. Рік назад е, я познайомився з професором американського університету.
Е, найцікавіше, що я з ним познайомився в процесі пошуку клієнтів. І випадково лідогенератор відправила пропозицію, не, ну, не подивилась, що це за людина, і він згодився з нами спілкуватися. Ми з ним продовжуємо спілкування вже рік. Е, і я здивований, що ця людина готова ділитися знаннями е, з іншими людьми, сидячи в Америці. Саме тому і в нас немає прив'язки, е, коли я казав тему е, Стенфорд і Гарвард Вінниці, я мав на увазі на, насправді не те, що ми от відкриємо таку будівлю, і там будуть ходити люди, вчитись, а мова насправді набагато ширше, що е, в Вінниці ти можеш вчитися у американського професора, у вінницького професора, у китайського професора, вибирати кращі теми, те ж саме, що і ми робимо в Ютубі. Нас ніхто не обмежує. Ми можемо дивитися завтра інтерв'ю Ілона Маска, а, а потім дивитися, не знаю, е- запис події в квадраті, наприклад, чи ще щось. Тобто світ, насправді, він неймовірно, він безмежний. І тому я за те, що ми себе не, при, ну, не прив'язували до м, якихось рамок, мені здається, що якщо ти сидиш в Вінниці і отримуєш знання з всього світу, е, ну, в тому ти і суть цього Стенфорда і Гарварда, тому що він, це в тебе. Те, що я вам розказав, це насправді там, не знаю, один відсоток е, е, всього, а дев'яносто дев'ять відсотків це контент. Тому що заберіть з Вікіпедії, чи з Ютуба, чи з, та просто навіть з інтернету масив інформації, це ніщо. Просто оболочка. Google пошук, Google пошук без, без контенту. Це просто <laughs> одна сторінка і пошукова стрічка. Тому однозначно контент, контент – це все. І отут от і можливість створити, знаєте, як а, створити платформу, де люди самі будуть розвиватися і, і рухатись. І на кшталт менторів. Ідея полягає ще в тому, що перших експертів, яких ми запрош, запросимо в систему, це будуть якраз експерти, відомі діячі. Наприклад, предмет кулінарія Клопотенко. Ну, наприклад, я не знаю, хтось, можливо, погано до нього відноситься, хтось добре, я ж не знаю, тому можна запросити іншого. Предмет, предмет, не знаю, там, фізика, знайшли крутих викладачів з кращих вузів України. І це перші люди, але, звісно, модерація цих експертів, вона, ну, складна історія. Ну, коли ви перших експертів приведете, все інше побудується під ними, тому що вони вже експерти в своїй галузі, вони скажуть, о, це дійсно правильна, ну, людина готова бути ментором, а ця людина не буде готова. Тобто ідея створити, знаєте, нетвор, нетворкінг, мережу, де люди будуть самі себе модерувати. Така собі, знаєте, як соціальна сторінка, е, але складно почати таку історію.
Перед цим в мене одна ремарка, в якому плані? Платформа, хоча ви можете і на сайт зайти, але ми її будемо випускати <clears throat> не одразу, поступово, і дуже цікаво отримати фідбек. Тобто, все-таки ми будемо робити, зробили частину, поділилися, отримали фідбек, внесли зміни. Це буде процес не такий швидкий. Я вам не скажу, що в цьому році ми запустимося. Дай Бог в наступному. Ну, кажу відверто, тому що тут дуже важливо набрати якраз критичну масу тих самих експертів, які самі порадять, що там має стати, що має змінитись. Історія з інфоциганами. <clears throat> Буквально вчора чи позавчора я дослухав інтерв'ю з Ілоном Маском стосовно Твіттера. Я, якщо чесно, після цього став жертвою, я взяв і возобновив свій аккаунт в Твіттері. Да, і, і саме я розумію, що, блін, ну, став жертвою, по суті, розуміючи те, що я, коли е, знову почав, е, ну, відкрив аккаунт Twitter, я розумію, блін, ну, спрацювало, спрацювало все-таки банальне інтерв'ю. І там була дуже цікава фраза, коли йому зауважили е, кореспондент з бі бі сі, що ви зараз відкрили аккаунти всім, від Трампа до тих, хто там е, е, проти, ну, е, релігійні фанатики, ще хтось. Ну, тобто всіх, всіх відкрили. Для чого? Навіщо ви? І він задав питання, а що ви вважаєте поганою ідеєю? Або що ви вважаєте е, негативом? І е, журналіст бі бі сі, він такий, ну, в смислі, ну, коли там сексистські жарти. Він каже, а хто буде вирішувати, це сексистський жарт, чи це дійсно гарний жарт? І е, Маск поставив спікера, е, інтерв'юєра в таку ситуацію, коли він задав йому питання, дайте мені, будь ласка, хоча б один приклад негативної інформації в Твіттері. І, і журналіст не зміг надати. Тобто ми прийшли до досить філософської теми, що неможливо оцінити інфоциган. Чи от зараз те, що я роблю, це продажа, чи це інфоциганство, чи я просто прийшов з вами поговорити, чи зустрітись. Ну, кожен по-своєму будує, будує цю ідею. І тому з самого початку придумали механізм наступний. Модерувати контент ми фізично не зможемо. Ми можемо дати тільки дві речі. Перше, підключити з самого початку крутих експертів, які будуть допомагати в модерації. Яким чином? Зупинити, якщо, не знаю, там порнографію раптом опублікують, чи ще якісь речі. А все інше будуть ем, фільтрувати люди, користувачі. Рейтинг, оцінка, відгуки. Не, е, поганий, поганий курс пішов вниз, ну все, монетизації немає. Тому що по-іншому ми не можемо зробити. Да, може бути якісь е, інфоцигани можуть і переміститись в цей е, простір, але, скажімо так, е, Черняк – це інфоциган чи це успішний підприємець?
Да, да. Е, Гараховський, ну, успішний підприємець. А, але є люди, які професійно займаються ем, ем, е, наданням інформації. Але хто це? Викладачі. Вони ж не є підприємцем. Но інше питання, коли ми говоримо про бізнес, то це складно говорити про бізнес, коли людина не з бізнесу. У нас, наприклад, буде в другій частині сесії виступати людина, яка якраз прийшла з бізнесу і почала вчити про бізнес. Це інша історія. А коли я тільки закінчив університет і все, я успішний успіх. Тому, да, питання самої освіти мають визначати викладачі. А от питання того, хто потрібен роботодавцю в перспективі, має робити тільки роботодавець. І ми фізично, якщо ми зберемо самих розумних людей, вони спланують програму, що через п'ять років потрібно буде стільки-то там інженерів, стільки-то там науковців. Ми вже цей етап проходили, він називався Радянський Союз. Ми чудово розуміємо, чим це все завершилося. На жаль, немає жодного дієвого механізму, механізму, ніж ринок конкуренції. Коли роботодавець, наприклад, я підприємець, я можу помилятись, я часто помиляюсь, але я знаю, що мені, наприклад, зараз треба маркетолог, післязавтра мені треба ем, дата-сайентист, потім мені потрібен ейч ар. Я розумію, що е, через рік опис моєї вакансії може змінитися, він може доповнитися. І в цьому той момент, що в нас не може бути освіти сталої, що п'ять років я вчусь по програмі, я виходжу, ось світ, беріть мене. В будь-якому випадку, швидше за все, вакансії будуть динамічні. Тобто ти вчишся, вчишся, опа, змінилась трошки вакансія. Тут є певний такий момент, але ну, ну якщо вона не зміниться, а як ти маєш розвиватися? Тому ми спеціально не, не заганяємо в рамки, щоб дати можливість ринку самостійно вибудувати. Це, з одної сторони, насправді дуже круто, знаєте чому? Бо це економить власний ресурс. Уявіть собі, скільки треба було найняти модераторів, експертів. Ну, бюджету би нам точно би не вистачило. А так, коли є бюджет виключно на розробку платформи і на певну промоцію для старту, це набагато швидше заповнити, знаєте, як е, маркетплейс. Ми створюємо умови, а ви заробляєте гроші. Да, ми можемо отримати від цього прибуток е, невеликий, але ну, я ж з самого початку казав, це не альтруїзм, це бізнес.